Вітаю, друзі! Узурпація влади. Узурпатори е, м, уклали минулого року, в кінці минулого року, фактично угоду про непроведення виборів і узурпацію влади. Про це детальніше з прізвищами за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і дійсно знати правду. В рамках діалогів Моне, які проходили в одному з самих фешенебельних отелів Львова двадцять восьмого — тридцятого листопада минулого року, за участю керівників і членів депутатських груп, фракцій, було підписано спільний документ. Із головного, що є в документі, підтвердили раніше досягнуті домовленості щодо проведення майбутніх чесних і вільних виборів виключно після завершення війни і завершення дії воєнного стану. Тобто зараз про це мова абсолютно не йде. Домовились прийняти закон про відкритість засідань комітетів та їх онлайн-трансляцію. Тобто не допуск там на засідання журналістів, а онлайн-трансляцію. І домовились розробити і прийняти законодавство про опозицію. Ну, це вже давня історія про головне. Кожна влада обіцяє прийняти цей закон. Тепер увага! Перший пункт цієї угоди, підписаної в рамках діалогів Моне про е, вибори, про проведення майбутніх виборів після завершення воєнного стану, суперечить Конституції України. Адже Конституція України чітко передбачає проведення президентських, увага, президентських виборів, незалежно від того, діє воєнний стан чи не діє. Фактично, підписавши цей документ, підписанти допомогли Зеленському і його зеленим гнидам узурпувати владу в Україні. Хто ж підписав? Увага! Керівництво Верховної Ради України. Спікер Стефанчук, зелена гнида. Перший віце-спікер Корнієнко, фракція «Зелених гнид». Віце-спікер Кондратюк, фракція «Батьківщини». Керівники фракції народні депутати. Юлія Тимошенко, голова фракції «Батьківщина».
Андрій Парубій, представник фракції «Європейська солідарність». До нього приєдналася член також фракції їхньої Ірина Геращенко. Батенко, представник депутатської групи «За майбутнє», «За Майбах». Устінова представляла «Голос». Арахамія Давид, голова фракції «Зелених гнид». Арешонков – це е, депутатська група «Довіра». І Папієв, представник колишнього П З Ж. Славицька, ще там така. Геращенко, до речі, Ірина, яка зараз кричить на кожному кроці проти зелених, вона попросила, що й ручкою себе дописала там, як підписанта. Оці всі люди несуть пряму відповідальність за узурпацію влади Володимиром Зеленським і його зеленими гнидами. Фактично, вся псевдоеліта нашої країни, яка представлена в парламенті, об'єдналася в бажанні узурпувати владу, тримати свої дупи у владних кріслах і повністю перекреслити демократичні принципи і Конституцію України, витерти об неї ноги чи дупи свої зелені, не знаю. Але так виглядає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.